Затемнення у знаку зодіака Терези перше в цьому циклі відбулось чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. І от зараз саме у знаку зодіака Терези ми бачимо затемнення завершальне, але на осі Овен Терези ще затемнення продовжуються до березня наступного року. Тому зараз ми багато в чому готуємо енергію для того, щоб показати її навесні наступного року. Так от, попередньо на цій осі затемнення були із дві тисячі четвертого по дві тисячі шостий рік, а також із дві тисячі тринадцятого по дві тисячі шістнадцятий. Можете пригадати, провести певні аналогії і побачити, що таке циклічність астрологічних знань. Адже багато елементів, багато нюансів можуть перегукуватися в першу чергу по вашим внутрішнім відчуттям до того, що відбувається. І тому ви можете спрогнозувати певні ваші рішення або ж певні ситуації, які будуть ставити перед вами просто одні й ті самі буквально питання. Просто це виглядатиме трошки по-іншому, а в принципі лейтмотив один і той самий. Також звертаємо увагу, що це затемнення вже було активізовано по молодику шостого липня поточного року. Тому саме на Івана Купала, зокрема, да, на той час, коли ми бачили епоху літнього сонцестояння у дві тисячі двадцять четвертому році, яка і в кінці червня активна, і на початку липня, ось тут дійсно було таке включення, затемнення аж того, фактично, з яким ми маємо справу зараз, другого жовтня. Далі, по молодику тридцять першого грудня поточного року, це вже будуть відголоски цього затемнення, і крім того, кінець січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також рекомендую звернути увагу на той період, адже матимемо певні наслідки. Найбільше відчують дане затемнення жовтневе, звичайно ж, терези, які народилися, зокрема, із першого по третє жовтня. Тут хочу наголосити, що для вас терези – це кармічні роки. Кармічні роки – це такі солярні роки життя, які не можуть відбуватися без активізації кармічних енергій, тобто буквально без конкретних, надзвичайно гучних подій у житті людини.
Це може бути декілька подій, може бути одна подія, але так чи інакше цей рік запам'ятовується на тривалий час. Тому зверніть, будь ласка, увагу. У мене на каналі є окреме відео про кармічні роки, також загалом плейлист про затемнення. Кому цікаво, будь ласка, перегляньте. Також багато інформації стосовно цього коридору затемнень, а також місячного затемнення, що вже відбулося вісімнадцятого числа. Також окремі відео, будь ласка, кому цікаво, в описі у підказках посилання надам. Надзвичайно виразним енергія затемнення жовтневого буде для овнів, зокрема народжених з тридцятого березня по перше квітня, для близнюків, народжених із тридцятого травня по друге червня, для раків, народжених із першого по третє липня, козерогів із тридцять першого грудня по друге січня і для водоліїв, народжених з двадцять дев'ятого по тридцять перше січня. А також хочу зауважити, якщо у вашому гороскопі важливі елементи карти знаходяться в десяти градусах Терезів або ж поблизу в дев'яти, десяти, одинадцяти градусах, приміром, або ж є куспіди також в цих градусах, то ось тут ви можете бачити надзвичайно виразні події, навіть якщо ваш солярний рік не припадає на дату з першого по третє жовтня. Це вже для тих людей інформація, які знають свою карту і розуміють, як це подивитися. А загалом хочу підкреслити, що по цій епохі перемін вектору, маршруту руху вищих планет ми відчуваємо ось такі от поворотні точки, як то затемнення, коли приходить шалена енергія, коли ми стаємо здатні на щось наважитись, поставити крапку або розпочати. У нас навіть не може бути фактично внутрішньої сили на це, але ми можемо розуміти, що нам не відвертітися буквально від якихось подій, що нам необхідно вирішувати це питання, необхідно приймати якесь рішення. Ось так можуть діяти затемнення, коли ми самі для себе вирішуємо закінчити з чимось або навпаки розпочати, навіть не знаючи, що це період затемнень, коридор затемнень, але діяти ми будемо просто внутрішньо, енергетично саме так, адже енергія приходить просто в колосальній масі, і ми маємо її, головне, вдало направити. Особливо значними є періоди за місяць до затемнення і місяць після затемнення. Тобто для затемнення другого жовтня це час із другого вересня по друге листопада.
Тут ви можете бачити і в своєму оточенні, і у своєму житті, якщо ви щось ініціюєте, дуже ймовірно, що навіть не володіючи інформацією про те, що це час затемнень, люди планують важливі події, як то весілля, розлучення, переїзди, кардинальні зміни роботи, наприклад, або будь-що таке, що дійсно відмежовує один стиль життя, один напрямок життя, одні цілі від зовсім інших. І це зазвичай припадає на ось цей період календарний, такий по затемненням, да, місяць до, місяць після, і аналогічно події можуть траплятися буквально за місяць до, точно, буквально другого вересня, і за місяць після затемнення, наприклад, другого листопада. Особливо це стосується людей, які народилися у затемнення, народилися в коридор затемнень в будь-який рік напередодні. І ви можете бачити по їх життю, що надзвичайно виразно вони у своєму житті керуються саме цими точками як відправними, навіть інтуїтивно. А за допомогою астрологічних знань ми можемо використати це, розуміючи в собі, да, такі от особливості, максимально ефективно направити, спрогнозувати і дійсно відчути не просто затиснутість у вихор подій, а направити свою енергію, яка і так прийде саме на той потрібний маршрут, яким ми хочемо направлятися по життю далі. Це затемнення другого жовтня, як і попереднє, що відбулось вісімнадцятого вересня, відноситься до циклу Сароса вісім ес. Тут ми вже говорили у попередніх відео про затемнення вісімнадцятого вересня і про коридор затемнень, що цей цикл Сароса, він глибинний відбиток накладає на планетарні енергії затемнень. Тобто це те, що ніби розкриває цю серію так чи інакше поступово через активізацію натальних точок в гороскопі. Тому тут ми бачимо завершення, смуток від завершення, деяке розчарування і фактично розчинення певних сфер, стосунків, взаємовідносин, навіть певної віхи життя, коли ми буквально як новонароджені просто з'являємося на світ в зовсім інших якостях, в іншому оточенні, з іншими людьми, в іншій місцевості, просто на ключові фундаментальні речі в житті у своєму власному дивимося зовсім по-іншому. Стосовно сонячного затемнення другого числа і також його проявленої енергії на вузлі минулого кету. Адже без вузлів минулого і майбутнього кету і раху взагалі, в принципі, затемнення неможливі. Вони саме і визначають отой контрольно-пропускний пункт, який проходить наше життя, де ми натрапляємо на той прапорець, який показує нам, що це якась певна точка відліку, що ми до чогось прийшли, і ось тут певна розвилка відбувається. І нас фактично заштовхує, якщо це затемнення зачіпає так чи інакше нашу карту на якусь певну стежину, якою ми будемо йти надалі, або ж нам дається право вибору, адже саме тут ми маємо дійсно ще величезний особистий вплив, і карма більшою мірою за нами спостерігає в цей момент, поки ми не дійдемо до того затемнення, яке заактивізує наш гороскоп, і ось там вже у нас такого розгалуження не буде. Тому час, звісно, для всіх різний, але головним є те, що це багато в чому час починань. По сонячному затемненню ми бачимо активізацію, купу невідкладних справ, тих обставин, які необхідно вирішити нагально. А також у переплетінні із місячним затемненням у рибках на Нептуні ми маємо такий от просто вихор фактично розкритих і прояснених обставин стосовно взаємин, стосунків і, важливо, стосовно точки кульмінації у взаєминах, коли інша людина, хтось інший, партнер, колектив, важливі ключові люди, які приймають нагальні рішення у нашому житті, зараз буквально вирішують, якби, яким чином доля покаже нам надалі свою перспективу. Ось тут багато в чому віддається ось цей ключ від наших дверей у майбутнє іншим людям. Ми можемо бачити це як у подружньому житті, коли багато чого залежить від нашого партнера наразі. Ми можемо просто не впливати буквально на те рішення, яке приймає наш партнер, або ж можемо перед такими обставинами просто з'ясовувати питання нашого життя, коли це дійсно зміна життєвого циклу, і ми або разом, або поодинці за тих чи інших особливостей і умов, але ось цей такий своєрідний маячок керування кораблем нашого життя зараз знаходиться у зовсім іншої людини.
Також тут звертаємо увагу на тих сторонніх людей, які можуть за нас буквально ініціювати якусь певну важливу подію. Тобто спливають такі факти, такі розмови, які ми колись комусь довіряли. І ось тепер ці наші таємниці, секрети стають відомими широкому загалу. Особистий вплив за тих чи інших обставин зараз, що б ми не ініціювали, перед якими б ми подіями фактично не опинялися в нашому житті, він мінімальний. Ми фактично зараз особисто, самотужки не впливаємо буквально ні на що. Ми відштовхуємося, наприклад, від чиєїсь думки або ж під впливом рішення іншої особи, іншої людини, колектива, керівництва, суспільства, важливих суспільних процесів, владних також процесів і під впливом владних повноважень певних осіб ми приймаємо ті чи інші обставини і думаємо, як нам діяти в них. Ось цей важливий момент розуміння того, що зараз ми готуємося до включення власних ініціатив вже навесні двадцять п'ятого року, він може багато в чому дати нам таку долю об'єктивності хоча б, тому що це затемнення, воно складне у своїй ем, такій невиразності, яка приховується. Тобто ми не можемо буквально свідомо впливати на ключові рішення. Тут ще й вплив Ліліт, зараз про це поговоримо. Тому розуміння того, що важливий старт буде навесні наступного року, може дати нам ось е, таку педаль дещо для того, щоб ми пригальмували в деяких процесах і просто не наламали зараз дров. Адже надзвичайно висока інтенсивність і радикальність по квадратурі від Марса. Можна буквально розірвати стосунки без оглядки або, керуючись емоціями, настільки просто виразно оголосити свою думку, що, в принципі, більше нікому ніколи дослухатися до нас не захочеться. Тобто наразі це період розчищення шляху в тій чи іншій сфері, де у нас в карті знаходяться терези, там ми зараз прокладаємо певний шлях. В ньому багато домовленостей, багато залежності від інших людей. Там ще й Меркурій, він дає нам ось цю внутрішню комунікабельність і внутрішню спрямованість на те, щоб домовлятися, врегульовувати питання. Це можуть бути і спірні питання, І взагалі потреба якогось балансу і компромісу, бажання почути іншу половину і, в принципі, діяти на основі взаємовигідних домовленостей. Адже Меркурій по Терезам багато в чому може врегулювати гострі питання, може збалансувати ситуацію. Однак тут важливо не втрачати своєї основної мети. А от з основною метою тут якраз може бути по Ліліт, по вузлу минулого кету, така собі гаряча точка, коли це не зовсім чітко або надзвичайно швидко треба реалізувати, або ж достеменно невідомо як, а от просто прийшла енергія і з нею треба нестися саме в цьому напрямку, або ж на основі якоїсь недостовірної інформації або внутрішніх страхів, або чогось такого, що склалося невідомо на, на основі якої чіткості, в принципі, і чи відповідає це дійсності, але ми виносимо якісь такі важливі судження в нашому житті. Також надзвичайно багато може бути питань стосовно торгівельних спорів, стосовно відстоювання авторських прав, це також судові процеси стосовно спадку може бути. Також це розрив шлюбу разом із розподілом майна, а також це можуть бути і права на дітей, аліменти, переїзди і все те, що супроводжує судові спори, якщо люди роз'їжджаються в інші країни, наприклад. Це також може бути і розподіл спадщини, і загалом будь-які ситуації, які показують вам вашого партнера по шлюбу, бізнес-партнера, друга, подругу із зовсім іншої сторони. Можемо чути і бачити процеси спорів стосовно витворів мистецтва, стосовно продукції, яка так чи інакше впливає на нашу зовнішність, і взагалі це така б'юті-продукція, наприклад, або всі послуги, які надаються для формування і прикрашання зовнішнього вигляду людини. З огляду на це я б не рекомендувала ініціювати ніякі питання бізнесу, пов'язаного із індустрією моди і краси по цьому затемненню. Крім цього, пластичні операції, радикальна зміна зовнішнього вигляду, стилю, також будь-які процедури, пов'язані із зміною зовнішнього вигляду і із закупівлею, наприклад, великої кількості товарів, які ви плануєте застосовувати, використовувати, перепродавати у цій сфері. Крім цього, це також така точка уваги до тих людей, консультантів, які надають послуги стосовно як зовнішнього вигляду, так і презентації себе у суспільстві, стосовно розробки певних таких дизайнерських мотивів у бізнесі, все те, що покликано Прикрашати, презентувати, приваблювати, рекламувати якийсь певний витвір мистецтва, певну продукцію, людину, наприклад, бізнес-проект, підприємство, якийсь сайт, ось із таким виразом адекватним своїх найкращих намірів або ж свого статусу, наприклад, підкреслення своєї досконалості або найкращих рис, наразі можуть бути проблеми. Ось тут, нагадую, робимо ставку на Нептун, адже сприйняття людей під впливом таких енергій зараз змінюється в сторону більш глибокого пізнання, більш важливої інформації без цього зовнішнього лоску, коли на це може бути просто буквально надзвичайно гостра і яскрава реакція, коли люди внутрішньо чітко реагують і відрізняють ось ці спалахи, які покликані на те, щоб просто прикрасити те, що, в принципі, можливо, і відповідає дійсності, але зараз людьми буде ставитися під великий сумнів. Або ж будуть дуже чітко відрізняти те, що ви хочете показати, і те, яким воно є насправді. Ось тут має бути мінімальна невідповідність того, про що ви говорите, про що ви пишете, до чого ви закликаєте, тому що ви, ваша продукція, ваш бізнес, ваша сфера діяльності являє собою насправді. І ось добираємося ми вже впритул до Ліліт і до Кету. По-перше, вузли, як вузол майбутнього раху, так і вузол минулого кету, це такі точки фіктивні в гороскопі. По-друге, надзвичайно важливе для самоусвідомлення просто парадоксальності впливу затемнень і таких поворотних моментів є те, що вузли по карті, вони рухаються у протилежному напрямку. Тобто буквально зараз у знак зодіака Риб вузли перейдуть на початку двадцять п'ятого року не із знака зодіака Водолій, а із знака зодіака Овен. Тобто буквально кармічні впливи і включення у житті, це просто може бути якийсь певний такий непередбачуваний факт, настільки парадоксальна подія, настільки неочікувана зустріч і взагалі просто грім серед ясного неба, що можна багато в чому говорити про те, що відбувається по затемненням, як про такі доленосні події, які, в принципі, і трапитись би не могли, якби не такий колосальний сплеск, вихор енергії, який приходить в цей час. Крім того, наша реакція, вона також якби не передбачувана, вона в більшій мірі запускає ті кардинальні точки, які є в нашому гороскопі. Ми погано контактуємо із своєю свідомістю в плані того, що ми можемо видати в будь-який момент часу.
Ось тут вузол минулого говорить нам про те, що ми багато в чому будемо зустрічатися із ситуаціями повернення до чогось, або ті, які схожі на наш попередній досвід. Це можуть бути стосунки, які завершуються тим самим, наприклад. Це можуть бути також стосунки, які виникають і розвиваються також за певним таким алгоритмом, коли ми можемо сказати, що дійсно от це дуже схоже або на попередні стосунки, або на те, що колись було. Або ключовий поворот у нашому житті знову ж таки зачіпає таку сферу, яка й в минулому нам не один раз про себе нагадувала. По Терезам ми тут бачимо питання співпраці, питання балансу і гармонії в тій сфері, в якій ми бажаємо усіма силами ситуацію урівноважити, піти на компроміс, досягти якогось балансу і просто вже відволіктися від того, що потребує нашої нагальної уваги. Але нам якби світ ніяк не дає поставити там крапку. Тут ще домішок Ліліт. Ліліт – це апогей лунної орбіти, тобто віддалена точка лунної орбіти, та, яку ми не бачимо, не чуємо, нічого про неї не знаємо, а буквально луна як сигніфікатор підсвідомості наших страхів, звичок і глибинних реакцій, вона нам просто зараз видає ось цей пакет інформації, з яким ми не мали контакту, або те, що ми за собою вже помічали, коли наша реакція відрізняється, наприклад, від реакції інших людей в певній сфері, по деяким питанням, але ми все ж таки наполягаємо на тому, щоб реалізувати або цей наш страх, або він так чи інакше просто вплітається в наше життя. Ми ніби маємо справу із такою глибою, коли ми не можемо видати просто іншу реакцію. Ми маємо розібратися із цим питанням, або ми вже передбачаємо те, що людина несе нам певний той досвід, з яким нам мати справу не хочеться, і ми вбачаємо тут такий перекос відповідальності, вбачаємо тут якесь перенавантаження, коли ми працюємо більше, коли ми робимо чогось більше, заробляємо більше, маємо більше обов'язків фактично, і є тими людьми, які в цих партнерських відносинах виступають ніби як потерпілий. Чи виглядає це об'єктивно так, чи ні, ми цього стверджувати не можемо, оскільки не забуваємо, затемнення діє на всіх людей нині. І тому по тій сфері, де у нас терези, ми будемо надзвичайно різко і багато в чому необґрунтовано реагувати на ті події, які випливатимуть просто по з'ясуванню якихось обставин, по народженню відносин і також по потребі їх закінчити. Просто на основі того, що ми вважаємо, що до нас ставляться несправедливо. Або ж це очевидно, коли до нас дійсно таку планку ніби застосовують, яка, в принципі, є системою подвійних стандартів. Інших осіб це не стосується, а ми чомусь просто потрапляємо під таку роздачу. Тобто ось ця суміш страхів, підсвідомого побоювання потрапити в якусь ситуацію, надзвичайно могутнього такого бажання в ці стосунки так чи інакше впливсти ніби і так чи інакше розібратися з цією ситуацією. Ось ця вся така омана, породження Ліліт фактично, вона створює для нас зараз таку палітру, в якій ми, по суті, дуже важко розбираємося. Ми розуміємо, що у нас є енергія розбирати, що у нас є енергія включатися зараз в справи цієї сфери, там відбуваються події, щось хочуть від нас, ми маємо видавати якусь реакцію, ми маємо діяти, але відчуття ні впевненості, ні збалансованості ситуації, ні чіткості домовленості, ні віри в ці стосунки у нас просто може не бути. Аналогічно, якщо стосунки ми розриваємо, якщо це дійсно той тягар, якщо, який вже повис на нас давно, і у нас не було енергії на завершення цього, і ми вже тривалий час просто виношували це рішення, то це дійсно час, який має сенс для того, щоб нашу систему цінностей реорганізувати і е, утворювати якесь інше спілкування в нашому житті, а головне позбутися того, е, коли цією Ліліт фактично, да, особою, яка нас постійно провокує на якусь віддачу, яку ми вважаємо нерівноцінною, це вже тривалий час, ось це дійсно може виступити таким бонусом цього затемнення. Однак, якщо рішення просто спонтанно на нас нахлинуло, тут ще квадратура Марса, тут Ліліт, вузол минулого кету, і у нас виноситься судження про інших людей, або ми змінюємо вектор просто свого руху буквально одномоментно, і, в принципі, не можемо собі пояснити, чи це дійсно назавжди, чи, можливо, ми ще переглянемо цю свою позицію, чи це дійсно об'єктивні обставини, і чи це настільки потрібно, то ось тут я порекомендувала б все ж таки не поспішати. Також хочу зауважити, що по цьому затемненні я б вкрай не рекомендувала офіційно оформлювати шлюб, загалом вступати в тривалі стосунки. Якщо ж ви починаєте, наприклад, жити разом, або ж якщо ви зустрілись і відразу просто буквально ви хочете закріпити на офіційному рівні ці стосунки, або ви вже тривалий час у відносинах і саме зараз ось ця енергія просто закликає вас до того, щоб це було підкріплено офіційним документом.
Запам'ятайте, що ваша печатка, підпис зараз буде мати силу ось цього скупчення енергії. І головне, що на весь час дії цього документу ось цей вплив Ліліт, вузла минулого, невідворотності подій і того погляду, такого затуманеного, зачарованого або незрозумілого, просто якоїсь недостеменної такої фактури буде нависати над вашими стосунками. Це, звичайно, може бути активовано самою картою, коли дійсно зараз Ліліт включає вас в ті стосунки, які ви не завершили у минулих втіленнях, в такі ситуації, з якими ви тепер будете розбиратися. Однак, якщо ви цікавитесь астрологією, якщо ви проникаєтесь цією енергією, бажанням розібратися і додавати особисті відтінки до впливу вищих сил на ваше життя, то ось тут можете просто більш раціонально підійти до цього шляху і намагатися всілякі ризики в цьому сенсі нейтралізувати, оскільки чим більш невиразний вплив і чим більш він прихований, а Ліліт саме про це, як не крутися, Ліліт десь випливе, вона десь буде себе все одно показувати. І навіть при вашій адекватній реакції партнер може не видавати вам у відповідь те, що ви хочете. Просто ваші взаємини завжди будуть ось таким стримуванням внутрішнього конфлікту, і раз за разом ми, ви будете відчувати, що енергія уходить, роки йдуть, а якби ось того, ось тієї гармонії балансу ви так і не досягаєте. Тому рекомендую вам відтермінувати на деякий час, звісно, на такі важливі події найкращий час підбирати окремо. Однак, якщо ви вже це відео дивитеся, якщо це дійсно в вашому житті наразі актуально, то ось тут намагайтеся все ж таки позитив і світлі енергії привносити у ваше життя. І саме зараз по осінньому рівноденню, фактично, да, по таким от енергіям балансу, не навантажувати ту половину сил темних, які будуть тільки от укріплятися і у ваших подружніх стосунках, і в бізнес-стосунках також це можуть бути, і взагалі в такому партнерстві, яке ви бажаєте бачити на довгі-довгі роки у вашому житті. Ну що ж, а далі по знакам.